Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам зануритися у світ транспорту. Дітки, а що таке транспорт? Транспорт – це машини, що допомагають людям. Вантажний транспорт перевозить великі вантажі, речі, продукти, меблі. А пасажирський транспорт допомагає людям дістатися до потрібного їм місця зустрічі. Велика та швидка автівка перевозить вантажі, так і зветься вантажівка, це, звичайно, знають всі. До вантажного транспорту можна віднести вантажівку, машину-тягач, фуру, КАМАЗ. Ось автівка так автівка, може й діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. А який ви ще знаєте пасажирський транспорт? Легковий автомобіль, автобус, потяг, трамвай, таксі та ще багато іншого. Дітки, давайте серед всіх цих видів транспорту знайдемо вантажні машини та допоможемо їм дістатися до їхніх гаражів. Чи поставимо ми жовтий автобус до гаража? Ні, жовтий автобус – це пасажирський вид транспорту. Він поїхав збирати пасажирів на зупинці. Давайте покажемо, як їде автобус. Д-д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 . Коли ми кажемо звук «д», кінчик язика знаходиться за верхніми зубками, а губи набувають положення наступного голосного. А тепер у нас їде вантажівка. Поставимо її у гараж. Так. А це що, велосипед? Будемо ставити його до гаража? Ні, велосипед – це не вантажний транспорт. Він поїхав далі собі по справах. А фура? Чи відноситься в нас фура до вантажного транспорту?
Так, правильно, ставимо її у гараж. Швидесенько. Д-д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 . Коли ми кажемо звук Д, кінчик язика знаходиться за верхніми зубками, а губи набувають положення наступного голосного. А чи легковий автомобіль ми будемо ставити в гараж? Ні. Тому машинку швидесенько відправляємо по справах і йдемо далі. Дітки, ви такі молодці! Ой, погляньте, ось тут зламане авто. Без чого ця машина? Ця машина їхала, потрапила в аварію та загубила свої колеса. Дітки, допоможіть машинці та її друзям знайти свої колеса та поїхати до своїх господарів. Отже, дітки, ми з вами дізналися про транспорт та його види, допомогли машинкам і відправили їх у гаражі відпочивати.